Проста, привітна і незаміжня оптимістка. Така вона нова заступниця голови облдержадміністрації. Починала Світлана Сад з сільської школи, а у 30 років стала наймолодшою заступницею голови Сарненської райдержадміністрації. Два останні роки була заступницею директора районного центру зайнятості. Каже, призначення до Рівного сюрпризом не стало, адже погодження у Києві тривало місяць, тож був час морально підготуватись.
Призначення саме в такий святковий день, передсвятковий день, 6 січня, можливо, навіть було для мене чимось і знаменним, що напередодні таких великих рокових свят, яких ми чекаємо, де ми маємо певні сподівання, бажання, тому я думаю, що це дуже символічно і дуже знаменно.
Саме кар'єрний ріст називає своїм основним здобутком пані Світлана. Крім посади в облдержадміністрації, торік вона ще й отримала мандат депутата облради. Що ж до того, що вона не рівненська, каже, це навіть краще, адже живучи в районі, як ніхто вивчила проблеми людей, тому на нову посаду прийшла впевнено.
Страху і боязні немає, не відчуваю на сьогоднішній день, тому що я попала працювати в команду професіоналів, в команду людей професійних, гідних, які на сьогоднішньому етапі мої колеги-заступники мене підтримують, мене розуміють, дають мені корисні поради, за що їм дуже вдячна, тому що ми працюємо на одну мету, на спільну мету і на один результат.
Хоч Світлана Сад і стала першою на Рівненщині жінкою-заступником голови адміністрації, втім переконує, з боку чоловіків жодної дискримінації не відчуває. У Рівному чиновниця живе лише кілька днів і поки що лише звикає до нового міста і нового житла.
Побутові умови на сьогоднішній день мене задовільняють, нормальні побутові умови. Це приватна квартира.
Ви її знімаєте?
Так.
А ще, за словами Світлани Сад, вона завжди вчиться і намагається постійно розвиватись, а тому не соромиться запитати те, чого досі не знала. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».